Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань соціального захисту населення, освіти, культури та спорту, охорони здоров'я. Ви всі отримали порядок денний. На порядку денному одне питання. Хто за те, щоб дане питання розглянути на засіданні комісії, прошу голосувати. Дякую. Переходимо до розгляду питання. Питання перше про внесення змін до рішення селищної ради від 24 грудня 2020 року номер 60-3/8 про затвердження місцевої цільової програми розвитку культури, туризму, молоді та спорту Солонянської селищної територіальної громади на період до 2025 року зі змінами. Інформує Марія Богданівна Шароцька. Будь ласка.
Доброго дня, присутні. Пропонується по розділу 2 програми «Художнє естетичне виховання та позашкільна освіта», підпункт 2.5 «Ремонт мистецької школи, заміна дверей вхідних та міжкімнатних, заміна вікон, заміна люстри» викласти в новій редакції. Ремонт мистецької школи, заміна дверей вхідних міжкімнатних, вікон, люстри та ремонт приміщень. І збільшити на загальну суму 500 тисяч гривень. Ці кошти будуть направлені на ремонт кабінетів в мистецькій школі, ремонт коридору, стелі і заміна паркету старого на лінолеум.
Що, рішили мені? Казали, що паркет не будуть.
Його може, да, паркет може лучше реанімувати.
Балакали, що ж не покрав.
Ну, там є, да, є спеціальна машина.
Ні, ну оці машини, що знімають.
Так, є спеціальна машина для того, щоб реанімувати паркет, але він уже там мільйон разів шліфований, да, тому я радилася з директором мистецької школи Оленою Чіріною, вона сказала, що було б чудово, якщо б там постелити лінолеум.
Шліфований.
Але ну, це питання ще відкрите, в принципі, можна буде передивитися саме стосовно підлоги.
Угу. Ну, дивіться, ну, вроді би як мистецька школа, є же зараз що лінолеум той дорогий, по якому можна ходити, і буде, ну, він, що ламінат, по-моєму, ціни там однакові.
Все одно. Плюс-мінус.
Да, ну, там незначительно, то може розгляньте можливість, щоб це вже було дуже естетично.
Ну, наразі захід фіксується сума, це вже є відрадним.
Да.
Тепер важливо, щоб правильно були сформовані пропозиції при формуванні бюджету на виконання заходів програми. І тоді вже буде більш воно, ну, детально по матеріалах, по цьому,
Добре, хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії, прошу голосувати.
з доповненнями озвучені. Все.
Я дякую.
Так, ми на